Усі любителі спорту знають, якщо на полі з'являється голий мужик, це англійський футбол. А якщо з трибун летить пляшка пива, це футбол німецький. Та от коли гравці під час матчу провалюються у текстури і роблять от такі карколомні піруети, це футбол за версією Electronic Arts, тобто FIFA. Американські розробники не втомлюються щороку випускати одну й ту ж гру, лише трохи змінюючи графіку і приправляючи усе це новою порцією багів. Та свіженька FIFA шістнадцять дійсно може тебе здивувати. І дарма, що обкладинку гри прикрашає Мессі. Адже вперше за усю історію гри у FIFA з'явились жіночі збірні по футболу. Так-так, тобі не почулося. Зустрічай зірок дівочих команд. Алекс Морган зі збірної США, Стефані Х'ютон з британської збірної. Не знаєш, хто це? Не хвилюйся, ми теж не знаємо, але це не заважає ганяти дівок по полю, адже FIFA шістнадцять вже вийшла. А от що буває, коли на стадіон виходять справжні чоловіки, дізнаєшся у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Я вітати вас на другий всесвітній чемпіонат з кривавого футболу, жалюгідні людиська. Сюди, у найбільший стадіон світу, який, до речі, гравці будувати власними руками, з'їхались усі найкрутіші футбольні команда. В зеленій форма незграбні тролі, у червоній прудкі гобліни, людська команда у синя форма, а також ельфи, пацюки, орки та гноми.
Вау, а хто це такі? Орки, тролі, люди. Ні фіфа не розумію, що вони усі роблять на одному полі.
Blood Bowl два – це такий американський футбол за правилами серії ігор Warhammer. Стулися! Blood Bowl два ніякий не гра, це смертельне рубилово, в якому немає жодних правил. Команди можуть викорчовувати одне одному щелепи, збивати з ніг та відправляти у нокаут. Головне – загнати м'яч у ворожі ворота. Кожний забитий гол дає очки. На них можна покращити вміння гравця, зробити його сильнішим чи спритнішим. Тож навіть якщо ти кістлявий гном, прокачавшись, у тебе є шанс перемогти у матчі проти велетенський троль. Головне – мати залізні кульки. Тільки з ними ти стати героєм м'яча. А от героєм меча тебе зробить наступний свіжак у ігронавтах.
Імперія Соколу у вогні. Шість фракцій б'ються за престол. Престол, що має належати тобі, Айвану з роду грифонів. Але ти не в змозі самотужки битися проти усіх супротивників. Щоб об'єднати королівство і зайняти омріяний трон, тобі доведеться вступити в союз зі своїми найзлішими ворогами. Темні ельфи заплутають противників, норовливі орки зламають їх бойовий дух, а чаклуни змінять хід битви. Обери того, хто тобі до смаку, і рушай штурмувати ворожі замки, зачищати підземелля та спустошувати драконячі схованки.
При цьому не забувай шукати цінні артефакти, що збільшуватимуть міць твого війська, вивчати смертоносні закляття та будувати допоміжні бойові споруди на кшталт катапульт. Адже чим більша та потужніша твоя армія, тим більше покидьків ти подолаєш і швидше об'єднаєш землі імперії. А зробити це можна просто зараз, адже сьома частина легендарної покрокової стратегії «Герої меча і магії» вже вийшла. Ну що ж, FIFA шістнадцять, Blood Bowl два та Герої сім вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика скоро. Далі на Q T V.